Такі гарні ромашки, такі білі. А я візьму і зроблю з ними кольоровий букет. До домашніх квітів я принесла квіти з поля. Отакі в мене ромашечки, пухнастики, ромашка, волошка. Я вирощую вдома їх. Отака, наче айстрочка. Давайте і польову візьмемо якусь ромашку. У мене ще такі жовті є. Польові, польові теж. Ай, комар. Стряхнемо. Оце така пухнаста штука, кажуть, заячий хвостик на нього. Е, у мене є така яскрава-яскрава квітка. Вона заплуталася, але вона дуже гарна, хочу вам показати. О, флокса. Тільки розцвітає, осипатися не буде. Така красуня. Зелені квіточки до кольорових. Це деревій. Він теж має таку фактуру цікаву. Оце жовтеньке хай тричить. Я не пам'ятаю навіть, де його взяла. М-м, ромашки, не забуваємо, що це ж букет ромашок, а то я захопилася. Це в мене лілейники. Вони можуть закритися на вечір, але вдень оце все розпуститься, оці всі пуп'янки. Волошки, вони в мене кольорові. Кольорові, кольорові. Я вже радію. А ви? Скільки волошок. І отакі лілейники. Жовто-гарячі, бачите? Заячі хвостики. Хай тричать. Бачите, які пухнасті. Привіт вам від зайчика. Ромашки такі. І великі, і маленькі.
Робимо. Робимо, робимо красу. Багато волошок. У мене навіть рожеві є. Я їх просто так попідтягую. О! І вже такий букет виходить. Я навіть не очікувала, що воно таке вийде. Ну і розбавляємо цей колір зелененькими такими штучками. Вони в мене були жовті, а потім стали такі зелені. Волошки. Так спокійно роблю ці астрочки сюди. Все вийде. Це все кольори літа, кольори природи. Чесно, в мене алергія така. <laughs> Але я так люблю. Дивіться. Я просто так, знаєте, захоплююся і роблю для вас. Це ж не перший букет. Ще буде багато, я повикладаю. Оце отакі, наче кульбабки, ромашечки. Вони мені подобаються. Я їх складаю отак, отак стараюсь спіралькою, щоб вони дихали, дихали ці квіти. Так, оця штука повітряна така. Хай тричить. І оцю висунемо, щось вона тут трошки заховалася. Оцю квітку підіпремо. Так. Лілейник. На цей бік треба теж покласти. Ромашку можна всередину, щоб була така серединка, така білою. І не шкодуємо волошок та кольорів. Все вийде. О, у мене є такі гарні блакитні, це скабіоза. Ось сюди її в центр. Я дуже люблю. І дзвіночки домашні. Отак я їх зачищу. Бачите, які вони? Крупні. Їх теж можна отак в центр. Центральні квітки. О, які запахи. І оце друга квітка. О, так, сюди. І ще скабіоза. Ой, загубилася ромашка. Дивіться, яке поєднання. Оці мускатні волошки, ось вони, у мене боковошки. І ще є. І ці зелені.
Давайте все сюди. У мене ще є такий дельфініум гарний. Жіночки кажуть, що в когось є махровий такий хизується. Я його так навіть насіннячком вкладу, а ще можна отак і отак. Перервала стебло. Кінчик ось. Буде пити водичку. Це вже бокові, вони вже все оцвітають. Так, ромашки загубилися, потонули. Хочеться так, щоб все було видно гарно. Ромашки. Можна ще всередину додати, наче ось тут мало. А потім ми так джик і всі квіточки так розкрилися. Що тут у нас волошечки, дельфініум. Все, що терчить, а хай, хай воно гарно терчить. Хай воно гарно терчить отаке. Отак. Пухнасте. Це прекрасно. Деревій. Волошка загубилася, я її витягну. Додам ще квітку. Дивіться, який живий яскравий букет. Я люблю такі букетики кольорові, яскраві, веселі. Трошки квіточок іще. Куди ці пухнасті штуки? От сюди, отак і отак. О, все буде добре. Все отак стане гарно. Куди йому треба. Тут в мене волошки позалишалися. Шкода волошок. Волошки сюди йдіть. Кольорові мої. І листя папороті. Я захотіла листя папороті. Зачищаємо. Так мені захотілося. Жива обгортка. Воно так буде по краю тріщати красиво і створювати ще більше об'єму. Все. Зв'язуємо.
Переживаю, щоб сусіди музику не вімкнули. Ой, от почують і вімкнуть. Так, у нас тут своя музика квітів, своя естетика. Да, мої хороші? Я зв'язую на вузлик. Може, ви якось інакше? Чи у вас є якісь ідеї, то пишіть. Так все. Бігом, бігом отак. Все зачиститься ще отак. І оце вам, мої хороші, буде презентація вже така. Отакого букету. Невже я це зробила і мені нічого не завадило? Він ще нап'ється, в нас дуже велика спека. І кожна квітка, кожна квітка в ньому заживе. Так. Просили покрутити, роздивитися. Ну дивіться, які барви, яка краса. Барви літа. Так гарно, так яскраво. Гарного вам настрою. Для вас.